Злочинець, який починає війну, стає її заручником. Людина, починаючи війну, випускає того демона, який потім її поневолює. Ця логіка війни заражає душу, розум людини і робить її справді невільником. Збираючись на коаліцію охочих, тих, хто мають волю, ми бачили, як сьогодні Європа і здорова частина людства, яка стала на правильну сторону історії, намагаються звільнитися, звільнити Україну, Європу від цього демона російської війни і агресії. Але ми, християни, розуміємо, що це грішна людина починає війни, але не може їх закінчити. Той, хто кладе край гріху, смерті і війні, є Господь Бог. Від людини приходить війна, від Бога походить мир. Мир як простір життя, свободи і гідності.